Я сьогодні буду говорити про піст. Я хочу зразу ж зробити об'яву для всіх, хто в залі, хто в онлайні. Усіх запрошуємо на всеукраїнський загальний піст і молитву за нашу Україну. Він починається з першого числа, 1, 2, 3. А взагалі піст починається 29-го ввечері. А 1-го ми маємо бути вже в пості, 2 і 3. Дорога церква, брати і сестри, ми сьогодні з вами маємо стати в пролом. Тому запрошуємо усіх. Можливо, хто звик в онлайні дивитися, ви живете недалеко, приходьте сюди, і ми будемо наживо, наживо проводити час. По вечорам служіння, які були на 20:00, ми їх зміщаємо на 19:00, і вони будуть з 19 по 21:00, 1, 2 і 3 числа. Тобто це п'ятниця, субота і неділя. І в неділю у нас також буде зранку причастя на 10 годину. Брати і сестри, сьогодні час діяти, час церкви сьогодні стати в пролом. Я хотів би сьогодні дати таке трошечки вчення усім братам, сестрам, усім бажаючим стати в піст і молитву. Можливо, хтось це буде робити в перший раз, можливо, хтось в другий, в третій. Ми маємо мати це вчення і знати, як правильно входити в піст і молитву, що значить піст і молитва, для того, щоб піст і молитва були дійсно ефективними для усіх нас. В першу чергу ми маємо перед нашим Господом очиститись, освятитись, покаятись перед Ним, приготувати своє серце, свою душу для того, щоб ці дні бути в мирі, в любові один з одним. Якщо ми знаємо, з кимсь у нас конфлікт, примиріться, зателефонуйте, зустріньтеся, щоб з усіма був мир. Можливо, комусь борг якийсь маємо. Маєте можливість зараз віддати – віддайте. Не маєте можливість зараз віддати – скажіть, що віддасте пізніше, но щоб на вас, на нас, на мене ніхто не мав ніяких обід. Ми маємо з усіма примиритися. Це дуже важливо. В часи поста і молитви, друзі, є піст сухий, взагалі без води, без їжі. 3 доби. Хто слабший і немощний, ви відчуваєте, то ви можете поститися тільки з водою. Одна вода. Ми також маємо обмежитись від тих речей, від всяких розваг, знаєте, навіть від інтимних, скажімо, відносин між чоловіком і дружиною. Все це потрібно відставити. Знаєте, якісь кіно, можливо, хтось десь колись дивився, десь, можливо, в новостях десь були погружені в якісь. Все це потрібно відставити. Я і Бог, я і Бог. Моя молитва, мій піст має бути почутий там на висоті. Друзі, такий має бути підхід.
Так ми маємо сьогодні підійти серйозно до того. І ми зараз розберемося далі на основі Слова Божого, що і як має діяти. Авраам брав пости, Ілія брав, Єзекіїль брав, всі присутні, Давид, всі постилися, всі практикували завжди пости. Ісус Христос брав пости, Іоанн брав пости, учні брали пости. І пости вони мають велику силу. Ну, в піст і в молитву треба підходити в правильному стані. Це не має бути голодовка твоя і моя. Друзі, як Ісус Христос вчив входити вже в Новий Завіт, по-новому, як ми маємо входити в піст молитву? Ми маємо, друзі, помитися, намаститися, гарно вдітися. В дні поста й молитви ми маємо з вами бути щасливими, радісними. Ми маємо знати, що Господь нас почує. Не як фарисеї ходити, знаєте, з опущеним лицем на всіх углах, о, віруючий, де я стану, помолюся, щоб він побачив, що я молюся, і ще що-небудь. Знаєте, ми не маємо сходити в такому якомусь незрозумілому. Якщо дійсно друг, брат, сестра, якщо у тебе біль, плач, ти втратив когось дійсно, хтось, можливо, загинув, ти маєш право плакати. Ти маєш право плакати в пості в молитві. Ти маєш право ридати, ти маєш право розривати своє серце. Слово каже, не одяг, а серце маєш розривати. Перед Богом це також приймається. Я маю на увазі, брати і сестри, можливо, в когось не трапилося якогось горя такого явного, а люди роблять такі, начебто похоронив не знаю кого. Занадто дуже близьку людину. Я маю на увазі, щоб ми, знаєте, не спекулювали, да? Щоб ми, знаєте, не гралися, щоб ми, знаєте, не робили щось з поста і молитви таке, знаєте, видиме для всіх. Господи, я і ти, ти знаєш моє серце. Якщо церква домовилась, церква в Україні, церква Благодать домовилась, то що? Ми маємо сьогодні зосередитись на Слові Божому і на молитві. Книга Ісаїя, відкрийте 58 розділ. Волай голосно і не стримуйся, піднеси голос твій, мов шофар, і вкажи народові моєму на переступ його і дому Якова на гріхи його. Друзі, на початку посту ми маємо з вами волати, ми маємо з вами кричати. Ми маємо сьогодні вказувати на гріхи народу України, на гріхи сьогодні наші особисті. Ми маємо позбутися від цього всього. Волай голосно написано, піднеси голос твій, вкажи народові моєму, вкажи і дому Якова на гріхи його. Вони щоденно шукають мене і жадають знати дороги мої, мов народ, що праведно чинить і не відкидає законів Бога свого. Вони запитують мене про справедливий суд, наближення до Бога прагнуть. Чому ми постимося, а ти не бачиш? Упокорюємо душу свою, а ти не знаєш. Ось у день посту вашого ви задовольняєте ваші бажання.
а працюючих на вас пригнічуйте. Ось ви поститеся на сварку та на розбрат, та щоб кулаком доводити правоту. Ви не поститеся в цей час так, щоб ваш голос був почутий на висоті. Друзі, є певні тонкі грані, є певні тонкі моменти. Для того, щоб твій і мій піст був почутий на висоті, ми тут на землі маємо щось робити. Ми маємо якось по-іншому відноситись до людей, які в тебе, можливо, працюють, біля нас знаходяться, в церкві, в сім'ї. Ми маємо сьогодні ці всі речі передивитися. Знаєте, можна шукати. Сьогодні Бог також каже в Слові Божому через Ісаю, що цей народ шукає мене. Він дійсно шукає по-справжньому. І ми шукаємо по-справжньому сьогодні нашого Бога. Но є певні, знаєте, перешкоди на нашому шляху. Є певні трудності, які тільки ми з вами можемо позбутись. Ми знаємо ці перешкоди, ми знаємо наші проблеми. Ми знаємо, друзі, в чому ми винні сьогодні, можливо, один перед одним, а може перед Богом. Чи це той піст, який я вибрав? День, коли людина морить душу свою, гне свою голову, немов очеретина, і стелить під себе веретище на попіл. Чи це назвеш ти постом і днем до вподоби Господу? Бог запитує, чи це такий стан, чи Бог. Значить, друзі, піст це не просто люди придумали, а піст придумав Бог. І Бог дав піст для людей. Люди дійсно мають в піст смирятися. Люди мають очищатися, освящатися. Люди мають, знаєте, корони з себе знімати. Як і цар в свій час, також він зняв свої царські одежі, він зняв свою корону, і він пішов в ті Ніневії, він пішов поститися і плакати разом з народом. Він вдівся в той одяг і став і плакав перед Богом, як весь народ. Ось піст, який я обрав. Бог відповідає. Не питання в тому, щоб ми з вами гнули голову, вділи речі і сиділи в тій пилюки, знаєте, з опущеною головою. І Бог, щоб дивився на тебе і на мене, як ми riдаємо в тій пилюки і в тому вретищі. Ось що Бог каже, ось піст, який я обрав. Розбий кайдани беззаконня, розв'яжи пута ярма, І пригничених відпусти на волю, і всяке ярмо розірви. Поділись хлібом своїм з голодним, і вбогих, безпритульних дому впровадь, коли, побачивши наго, одягни його, і від однокровного твого не ховайся. Чіткий рецепт, чітку вказівку дає Бог, який Він хоче бачити піст. Він хоче бачити нас, друзі, коли ми в дні поста, ми робимо добрі речі. Ми від всякого злого позбавляємося, ми від всякого злого відмежовуємося, ми прикладаємо зусилля, щоб в нас був мир з усіма і з однокровними, щоб ми побачили, помітили голодного, бездомного, що зробили для нього. І Бог хоче, щоб цей піст і молитва нас захоплювало, щоб ми в ці дні були з вами щасливі, благословені, щоб ці дні особливі були для нас з вами. Не томою, не тим, знаєте, що ми рахуємо, можливо, години, хвилини, коли ж закінчиться цей піст, коли я вже зможу накрити стіл да нормально поїсти, скільки можна вже мучитися без їжі, а знаєте, а плоть кричить, а плоть мучає, давай поїж, давай щось випий. І в ці дні так все пахне, і щось хочеться їсти. Думаєш, про це ми маємо думати, друзі? Чи ми маємо сьогодні думати про нужду сьогодні брата, сестри, про нужду тих людей, які живуть на півдні, на сході, там, де захоплюють сьогодні села, там, де вбивають сьогодні наших військових, там, де вони сидять сьогодні, можливо, в траншеях, в підвалах, в бліндажах, в танках, можливо, поранених, без рук, без ног, де, можливо, riдають і плачуть за ними рідні, близькі. Ми, можливо, там маємо бути думками і молитвами і там за них перейматися, щоб дійсно були почути на висоті, а не тут думати, як же від дзвоночка до дзвоночка перебути в пості в молитві. Як ви думаєте? Хай відповідь залишиться сьогодні в кожного з нас. Бог хоче сьогодні, щоб наша реакція, вона була зовсім інша. Щоб ми нарешті-решт сьогодні навчилися плакати, знаєте, за українців, за тих людей, які сьогодні стоять в проломі, плакати за братів, сестер. І після цього всього, дивіться, що відбувається. Бог каже, тоді, увага, тоді засяє світло твоє, мов світня зоря. В невдовзі наступить зцілення твоє, і праведність твоя прямуватиме перед тобою, і слава Господня буде йти вслід за тобою. Тоді ти кликатимеш, і Господь відповість. Заволаєш, і Він скаже, ось я, нарешті ти зробив все правильно, ось я, я прийшов, бо ти послухав, я прийшов, бо ти зробив все, як я тебе навчив, як я показав. Коли ти усунеш із середовища твого ярмо, перестанеш піднімати перст і говорити образливе, і віддаси голодному душу твою, і душу страждальця наситиш, тоді засвітить у темряві світло твоє.
І морок твій буде, як полудень. І буде Господь провадити тебе завжди, і під час посухи насичувати душу твою, і зміцнить кістки твої, і станеш ти, мов сад, зрошений водою, і як джерело, води якого ніколи не висихають, і будуть відбудовані руїни, і будуть відбудовані руїни віковічні. Ти відновиш основи багатьох поколінь, і будуть називати тебе відбудовником руїн, відновником шляхів для поселення. Амінь. Друзі, оце той піст, який нам потрібен. Дивіться, Бог не просто вирішує питання наше з вами, а Він через наш піст і молитву готовий відбудувати усе. Готовий відбудувати країну. Готовий відбудувати від усіх цих руїн. Готовий. І я вірю, якщо ми це зробимо, Господь обов'язково нас поблагословить. Іоїля, 2 розділ з 12 вірша. Так же і тепер говорить Господь, наверніться до мене всім серцем своїм у пості, плачі та риданні. Друзі, це піст, який потрібен нам сьогодні. Оце плач і ридання за нашу країну. Оцей піст, який потрібен сьогодні. Роздирайте серце своє, а не вбрання ваші. І наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, і довготерпеливий, і багато милостивий, і шкодує про лихо. Хто знає, чи не зглянеться Він, і чи не залишить вам благословіння хлібного приношення і жертву у зливання Господові, Богу вашому. Засурмить у шофар на Сіоні. Призначте піст і оголосіть урочисті зібрання. Зберіть народ, оголосіть збори, запросіть старшин. Збери дітей і грудних немовлят, нехай вийде наречений із палацу свого і наречена зі світлиці своєї. Між притвором та жертвенником нехай плачуть священики, служителі Господні, нехай молять вони: змилуйся, Господи, над народом Твоїм, не віддай спадку Твого на наругу.
Щоб не знущалися над нами народи. Навіщо будуть говорити між народами, де їхній Бог? Те, що сьогодні говорять в наш адрес, де їхній Бог? І тоді стане ревним Господь за край свій, і змилується над народом своїм. І відповість Господь, і скаже до народу свого: ось я посилаю вам хліб, і виноградний сік, і оливкову олію, і будете насичуватись ними, і більше не віддам вас на наругу народам. А того, що з півночі, віджену від вас і вижену його до краю сухого і неплодоносного, авангард його до моря східного, а арергард до моря західного, і піде від нього запах зловонний, і підійметься від нього жахливий сморід, бо він багато вчинив зла. Амінь. Ми зараз будемо молитися. Я думаю, тут навіть нема що коментувати. Це слово, воно точнісінько сьогодні до нашої ситуації. Бог нажене, вижене ворога, посоромить ворога. Брати і сестри, схиляємось на наші коліна, звертаємось до Бога. Господь, допоможи. Прийди зараз на цю молитву. Прийди на ту молитву в ті 3 дня поста й молитви. Прийди, наш Господь. О, великий всемогутній Бог! Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми звертаємось до Царя царів. Ми звертаємося до Господа Бога. Ти Бог над богами, Боже, Ти цар над царями. Ми просимо Тебе іще раз і ще раз, допоможи нам усім зрозуміти, Боже. Допоможи нам усім приготуватися. Допоможи нам усім, Боже, зробити все, що вчить Твоє Слово, Боже. Допоможи. Допоможи бути з усіма в мирі, в любові, в радості. Господи, всяка гординя хай злетить. Господи, всяке непотребство хай злетить, Боже. Дай нам чистоту і святість, Боже. Дай мир в наших серцях і в наших душах. Пошли, Боже, мир. Мир від Тебе, мир від Господа, Боже. Слава від Тебе, сила від Тебе, Бог наш. Ми просимо в ім'я Ісуса. Яви славу Твою, яви милість Твою, Бог наш. Ми просимо, будь з нами. Не забувай, Господи, прийди, прийди до нас, прийди на нашу молитву, Боже, прийди на молитву до народу України, прийди на молитву, Боже, до церкви України, Господи. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса.